Неймовірної краси музичні композиції линули того вечора в приміщенні музичної школи. Талановитий музикант повністю поринав у кожну з мелодій, яку майстерно відтворював для всіх присутніх. Весь цей час його неодмінно супроводжували захоплені погляди маленьких учнів цього закладу, які тільки починають своє знайомство з цим видом мистецтва. Вже стало традицією для керівництва музичної школи проводити подібні заходи за участю Марка Сердюка. За словами директора закладу Олександра Федоти, подібні зустрічі надзвичайно корисні для юних музикантів.
В первую очередь я хочу сказать то, что ценность этих концертов от таких студентов очень высокого уровня, это то, что подстегивает наших детей заниматься музыкой. Я скажу, что вот после этого концерта завтра дети будут приходить на уроки, и они будут просто со всеми другими глазами смотреть на те произведения, которые, да, это намного проще, но это музыка, это классика. И для детей это очень большой толчок для занятий в дальнейшем. И они, я скажу, что вот желание намного больше, чтобы посещать музыкальную школу. С Марком мы уже сотрудничаем, ну, по-моему, 4 года. Будучи еще он учеником десятилетки Харьковской, мы начали общаться, и сегодня вот уже у нас традиционные такие концерты апрельские, которые нас радуют такой музыкой.
Високий рівень музичної майстерності, яким володіє Марк Сердюк, був відзначений на багатьох конкурсах як всеукраїнського, так і міжнародного рівня. А його талант не лишається непоміченим всіма, хто чує його гру на фортепіано.
Ну, вы знаете, если бы были все такие музыканты, как Марк, то это, наверное, как говорят, красота спасет мир, то, наверное, музыка тоже спасла мир от всех неурядиц и проблем.
Бурхливі оплески та слова вдячності, що лунали того вечора на адресу Марка Сердюка, довели, що любов та стремління до прекрасного живуть в кожному з нас. Маємо надію, що серед присутніх на концерті було й багато тих, хто досягне в майбутньому не менших вершин, ніж Марк Сердюк. І таким чином талановитих зміївчан з кожним роком ставатиме дедалі більше.